Усім привіт, мої друзі та подруги, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися українська спільнота Touhou. Тохво, тут написано Touhou. Від каналу Артем Небо, коротше. Вибачаю, що я можу бути трішечки сонним, трішечки тупити, тому що, по-перше, я не знаю, що таке Тохо, Тохво, тому <laughs> можу взагалі не шарити за цю тему, тому я тут в цьому плані повний, ну розумієте. Тому, якщо що, можете там виправляти мене там в коментарях, писати, що я там взагалі дурник, там вообще, знаєте, не шарю, вже дід уже скоро помирать, там скоро вже цей в гробік ложитися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Сподобається відос, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну, в принципі, ви все знаєте, що це я вам буду пояснювати, ніби ви не дурненькі. Тому давайте почнемо дивитися відос.
Українська спільнота Touhou. Тема настільки маловивчена, що в деяких джерелах, які присвячені цьому, тупо пропонують сидіти в англомовній частині Touhou та не вимахуватися.
<laughs> Ого, тут багато монтажу.
Але в цьому відеоролику я хочу розповісти вам про українську частину спільноти Touhou, де її знайти, кого дивитися та частково розповім її історію. Загалом вміст цього відео можна поділити на такі частини. Спільнота Touhou у соцмережах, трохи історії, москопітеки, які чомусь вважають себе українцями, трішки гумору, сіль та перець по смаку. Тож роздивлятися Touhou у соцмережах ми будемо тільки у YouTube, Telegram, сайтах та Discord. Так будемо роздивлятися, бо на іміджбордах сидять ну дуже вже якісь дурні люди. На Facebook взагалі майже немає наших спільнот Touhou, а у Instagram ну трохи є, але я все ж просто взяв та й об'єднав їх з сайтом.
Угу.
Є ще
Зрозуміло. Ну, я взагалі за цю все не шарю, тому <laughs> якби я не знаю.
TikTok, але я в ньому не сиджу. Я би міг когось попросити про допомогу, але я вже й так дуже довго роблю це відео, тож розпочнемо з YouTube.
YouTube.
Насправді вмісту по Touhou саме українською мовою, зроблене українцями для українців, в дуже малій кількості. Тому я буду додавати до наших вмісників ще закордонних, які роблять відео українською або досі роблять. Тож першим учасником нашого переліку буде куточок Touhou млільників або ж Альфозір Зефері. Наразі найбільший канал, який робить відеоролики та шорти по Touhou. Наразі він налічує близько 156 та 48
Я не шарю, що це таке.
підписників, а загалом 204 підписника. На каналі
Ну це, мабуть, класно.
ВКТ він робить відео, ось ця така несподіванка, по Touhou. На каналові Альфозіри він робить відео по Кубичем, хоча Touhou там теж є.
Ага. Історія.
Щодо історії, перше відео він виклав 26 січня 2022 року. А наразі перше загальнодоступне відео, яке було викладено,
Ніхрена собі у нього <laughs> інтерфейс старенький. Ти що? А я думав, що це Ось ми знайшли людину, яка не оновлювала інтерфейс, або скачала, мабуть, десь розширення якесь, щоб був старий інтерфейс Ютуба.
Викладене 29 червня 2022 року, воно налічує близько 92 переглядів. А на каналі КТМ перше відео було викладене 22 червня 2022 року. А перше загальнодоступне відео було викладене 17 вересня 2022 року. Наразі воно налічує близько 191 перегляду. Успіх! Загалом, датися щодо підписки та перегляду.
Угу.
Далі у нас йде SkyRTM. О, то це ж я, ютубер, який тільки нещодавно розпочав робити відео по Touhou.
Skyrt.
Робить він саме переклад. Коротше, можливий ні, конкурент Альфодік. Динаміка — ще один канал, який
Так, в мене тут трішечки. Давайте я для себе трішечки голосніше зроблю.
перекладає вміст по Touhou, особливості КХТА та тощо. Наразі перше загальнодоступне відео було викладене 12 березня 2022 року, а наразі набрало близько 62 переглядів.
Ага.
Також на каналі усього 53 підписника. Закликаю вас до підписки на нього та по можливості переглянути його канал. Нінус Ясуно – японський канал, який, тим не менш, автоматично перекладається ютубом українською мовою. Не буду про нього багато розповідати, тому тільки бовкну, що він робить анімаційні відеоролики по Touhou.
А ще він має сторінку ВК, тому обережно.
Все. Ркей Дуо Студіо, Ніка Леніна, Коін Вачіс та Трамфан Одеса. Це не весь перелік москопітеків, які напівукраїнські, але в минулому були москалями. Наразі самим дурним є Аркей Дуо Студіо. В минулому вони робили переклади московицькою та писали багато гімна по українці. Також Коін Вачіс та Трамфан Одеса є напівмоскалями, а тобто в них є видиво як солов'їною, так і московицькою мовами.
Ну, окей, про РД щось мені там розповідали, плюс ще там є аргументи, то, що вони там досі співпрацюють деякими росіянами, про інших челів я взагалі тільки що дізнався. Типу. Ну, інформація мені дуже корисна, дякую. Я і до цього взагалі їх не дивився, ну окей.
The Floppa. Лагінь, який зробив лише два відео на каналові, але всі два по Touhou. Перше відео — це огляд на Touhou, воно, до речі, набрало 348 переглядів, а друге — гумор. Останнє відео було викладене 17 липня 2021 року, а тобто його можна відносити до ветеранів української Touhou спільноти.
Да, людина пропала.
Продавець гімна.
Продавець гімна. О, нормально. О, я люблю нутелку і гімно.
Ще один лагінь, який зробив лише одне відео про Touhou, але яке? Вийшло воно 21 серпня 2023 року та стало, напевно, самим довідковим оглядом
І пропав. Ні, ну монтажика тут прям, ой, мені прям, ну, подобається, що тут багато-багато всього монтажа, тут прям ох, ох, прям багато монтажа. Ух. Ух.
На Touhou українською. Чому? Та тому що це трясця розбір всієї Touhou 6 на годину з копійками. Зроблено воно якісно та непогано. Але, на жаль, набрало лише 203 перегляди. Це доволі непогана сума, але все ж для такого відео
Так, зачекайте. Так, все, ми повертаємось далі.
було б краще біля тисячі. Відео було б краще біля тисячі.
Переозвучення на часу на переозвучення. Окей. Продивись, якщо ти бачив цей видив, то відпишись у відгуках. Окей. Собака. Не відписався, падло. <laughs> Ти ще продай. Кіцуне.
Кіцу – канал з переозвученням пісень на українську мову. Він перекладав Scarlet Police, On Get Patrol та Відкриття КРХТ. Перше загальне доступне відео було викладене 2 серпня 2022 року. До речі, ці два переклади були зроблені з підтримкою Bevzone Steam, але про них пізніше.
Угу. Ага.
AMV Ukraine, Твій Сенпай, Желешка, Наталі, Цибуля Борук, Українська геймерська республіка, Соді, Тору Бліцо та Хаузи. Канали, які зробили по одному, два відео по Touhou та все. Не можу про них щось особливе сказати, але, ну, толкові паца та дівчат.
Ага.
Можу пропонувати їх щодо перегляду, особливо Наталі. З YouTube каналами все.
З YouTube каналами, окей. А що там до інших? Тепер до ТГК з жвавою гудою. Блін, музика з цього «Порапилося серце» від Тименка. ТНМК. Якщо правильно назвав групу.
А першим ТГК у нас буде куточок Touhou Млинників та його гутірка Новий Макай. Напевно, сама свідома та одна з найбільших ТГК у сфері нашого Touhou є саме КТ та НР.
Нормально.
ТГК було створено 21 серпня 2023 року, а перший допис був надісланий того ж дня в без 20 12 ранку. З гутіркою є дуже цікава історія. Спочатку була зовсім інша гутірка, яка називалася База КГТА, але з часом її рутер, тобто Альфозір, видали її внаслідок невдалого впровадження правил щодо українізації.
Угу.
Тож він створив нову гутірку, яку назвав спочатку Нова база КХТА, а вже 8 квітня дав їй нове ім'я – Новий Макай, яке й досі діє.
Ага.
База КХТА була створена 21 серпня 2023 року та видалена десь була на початку 2024 року. Ймовірна дата – це 9 січня. Все ж Новий Макай – гутірка, яка була створена 13 січня 2024 року.
Угу. Нормально.
Оновлення. Поки я писав цей текст, Новий Макай перестав існувати. Тепер є лише новий КХТА Макай. Про
Клас. Прям, я б сказав би, знаєш, це офігезна історія.
Нього мало що є розповідати, тому все, що я скажу, це те, що він був створений 18 травня 2024 року.
Так, стоп, що там було написано? Вибачаю за цю частину видива, що тільки що була, далі буде краще. Окей. Файно Touhou Ukraine.
Тож далі в нас буде файна Touhou Ukraine або ж ВТЮ. Добре, що не пісуар. Дурненьке ТГК від дурненької людини, який займається перекладом різних жартів та малюнків по Тохво. Він був створений 20 січня 2024 року.
Угу.
Також у ВТЮ існує своя гутірка, одного разу під Макарівцями.
Угу.
Там нічого цікавого, довідка про неї на екрані, <laughs> тож будемо пришвидшуватися, бо відео це вже трошки тягнеться.
Нормально. Так, гуда під кінець, видиво круто змінюється. На початку була з черепашок ніндзя, а зараз матриці. Але нехай. То слухайте, тут і так монтажу, я прям сказав би так, достатньо. Бевзунс Тім. А що, з ними, походу, щось не так? Чи можливо, щось сталося? Я просто не в курсі.
Далі в нас буде Бевзун Steam. Я вже про нього казав. ТГК, який займається перекладом Тохво вмістом вже багато місяців. Крім того, Бевзун Steam перекладали мангу по Тохво та трохи пісень.
Угу.
Створений він був 7 липня 2023 року. Перше повідомлення в ньому надіслано було о 12:40 ранку. Також має свою маленьку гутірку. Довідка на екрані.
Стоп, що?
Ранку. Також має свою маленьку гутірку.
Welcome to Ross. The make to most fair, please make me admin. Ага.
Довідка на екрані.
Там ще Рукіно Тім було, теж мангу перекладали, проте їх вже немає, пресев то респект.
Деталі для збереження хронометражу я просто напишу наступні ДКК на екрані. Та мені ще варто розповісти про деякі сайти та інстаграм-сторінки.
Угу. Угу. Так.
Максим, я тебе куда казал ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а что ты сидишь, давай пошуршал бегом.
Все, еду, блин.
Все їде.
Тож, першою та останньою сторінкою Інстаграм, про яку я хочу розповісти, це Pretty Wool Store. Наша крамничка, що шиє ось такі <laughs> дуже гарні та кумедні фумо. Також у них є сайт. Ось покликання на нього. Взагалі-то Pretty Wool Store робить не тільки ляльки по Touhou, але все ж вони з цього розпочинали. Щодо історії, Pretty Wool Store розпочав роботу з 2021 року. Та Інстаграм розпочав свою роботу 8 грудня 2020 року. Але за допомогою моїх надійних джерел я дістав довідку, що розпочалося все у 2018 році, коли друг з Америки, власниці Pretty Wool Store, придбав фуму Реймух Корей.
А.
Та й після цього поїхав. Також, що саме цікаве, ляльки раніше шилися у Краматорськові, але якби не орк, <laughs> ой, пробачте, це й не можу втриматись. Москалів, коротше кажучи, їй довелося переїхати на захід України, але все одно добре, що власниця вціліла. З сайтів Touhou можу додати до прикладу сайт, на якому написано деяка довідка про спілку Touhou. Хоча на ньому багато хибної довідки, то все ж він трохи цікавий. Тож далі в нас будуть Discord-сервери або ж ДСС. Вони на відміну від ТКК набагато більше згуртованіші.
ДСС. <laughs>
Тож перший ДСС в нашому переліку буде Всеукраїнська спільнота Touhou. Один з найбільших Discord-серверів по нашій частині Touhou, ще й один з самих жвавіших.
Угу. Ага.
Створений він був у квітні 2022 року, та його орудором є CHS Grey. І наразі налічує 144 учасника.
Нормально. Ну, для Discord сервера це достатньо не так мало, особливо для українського.
Визвольний рух Генсьокіна. Маленький ДСС, який був заснований у серпні 2022 року. Маленький та приємний.
Угу. Його орударом є власний ТГК десь поруч з колишнім пеклом. Окей.
Аліс Данмаку Playground. Ще один приклад українців, які когось бене з Москальщини. Я про них згадував, але, ну, як і на YouTube каналах москалів. Наразі на цьому все з соцмережами по українській Touhou. На кінець лише хочу нагадати вам, щоб ви просували та поширювали це відео всюди. Нехай люди знають, що таке Touhou, та те, що в Україні є немала спілка людей у цій спільноті.
А я просто не знаю, що це таке.
Також підписуйтесь та ставте вподобайки. Дякую за перегляд та вдачі.
<laughs> Допомогу створенні. Хто я? КБшка, Safety, все, Fix TF2. Нормально.
Так, в кінці щось є? Щось прикольне, щось мемчики будуть? Чи нема? Походу нема. Ну що ж, на цьому ми будемо тоді закінчувати даний відос. Сподіваюсь, він вам сподобався. Вибачаю за те, що цей. Сподіваюсь, він вам сподобався. Поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал. Також ще не забудьте там залишити свої коментарі для просування даного відео. І, можливо, напишіть мені в коментарях, що таке Тохо, я то або Тохво, я не знаю просто, що це таке. Я просто не шарю, я старий дід, <laughs> я плотно почав дивитися аніме лише там 2020 році, коли вже був карантин, тому такі от справи. Тому всім дякую, хто напише пояснення. З вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.